Тарас Григорович Шевченко. Чернець. У Києві на Подолі козаки гуляють. Як ту воду бром відром вино розливають? Льохи, шинкеши шинкарками з винами, медами закупили запорожці та й пнуть. Квориками. А музика реве, грає, людей звеселяє, а із братства те бурсатство мовчки поглядає. Нема голі школі волі, а то б догодила. Кого ж то там з музикою? Червоних станях оксамитних матнею улицю мете, іде козак. Ох, літа літа. Що ж ви творите? На то теж старий ударив за каблуки, аж стала курява, так! І аж до Межигорського спаса потанцював сині. А за ними товариство і весь святий Київ дотанцював аж до брами, крикнув Пугу, Пугу, Привітайте світі товариша з Лугу. Свята Брама удчинилась, козака впустили, і знов брама зачинилась. На вік зачинилась козакові. Хто ж сей сиві попрощався си у світом? А, -а, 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 а семен палій, запорожець лихом недобитий. Ой, високо сонце сходить, низенько заходить. В довгій рясі по келії. Старий чернець ходить. Йде чернець у вижгород на Кию дивитись та посидіть на пригорі та хоч пожуритись. Іде чернець звонковою у яр воду пити та згадує, як то тяжко було в світі жити. Іде чернець у келію, меж стіни йміє, та згадує літа свої. Літа молодіє, бере письмо сити в руки, голосно читає, а думкою чернець старий далеко літає, і тихнуть Божії слова, і в келії, Не наче в Січі братство славне ожива. А сивий гетьман, мов сова. Чинцеві зазирає в вічі музика, танці і бердичів, кайдани пряскають, Москва, бори сніги і єсей. І покотились із очей на рясу сльози. Бий поклони і плод старечу усміряй, святе писання читай, читай читай та слухай дзвона, а серцеві не потурай, воно тебе все бір водило. Воно тебе весь вік дурило, приспиш його і за свою бурзну, і пастущину загине все. Ти сам загинеш і не згадай, щоб ти знав. І старець тяжко заридав. Читать Писання покинув. Ходив по келії, ходив, а потім сів і зажурився. Для чого я на світ родився, свою Україну любив? До утренні завив з дзвіниці Великий дзвін, чернець мій встав, надів клобук, взяв патерицю, перехрестився, чотки взяв і за Україну молитись старий чернець. pós